В час, коли відкриття пам'ятників стає уже мейнстрімом і вигадати щось нове дуже важко, в Ужгороді підійшли до цього з іншого боку. За останні роки у місті відкрили низку пам'ятників розміром з людську долоню. Їх важко помітити, але вони вже встигли стати родзинкою нашого міста. Скульптура маленького Миколайчика стала першою серед подібних собі і була відкрита на перилах центральної площі Ужгорода ще в дві тисячі десятому році. Пам'ятник неодноразово ставав учасником різноманітних акцій, присвячених до Дня Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Ну а ці їжачки з'явились на перилах Київської набережної спеціально до відзначення Днів чеської культури в Ужгороді, а присвячені вони містові побратимові Ужгорода Чеській Іглаві, куди, до речі, відправили четвертого найменшого їжачка. Сподіваємось, йому там непогано живеться. Маленький пам'ятник Ференцу Лісту, який відкрили дві тисячі дванадцятого року біля Ужгородської філармонії, пережив чи не найбільше пригод серед усіх скульптур міста. Влітку після сильної грози гілка каштану впала на перила, розламавши їх на кілька частин. І та частина, на якій сидів угорський композитор, загадково зникла. Втім, незабаром скульптура була знайдена. На цьому нещастя не закінчились. У грудні невідомі пофарбували шматок труби у жовтий колір, а в перші дні дві тисячі тринадцятого року Ліста знову вкрали. За кілька днів комунальники знайшли скульптуру на березі річки і встановили її на місце. У Сполучених Штатах Америки є своя статуя свободи, ну а в Ужгороді своя. Унікальна тим, що найменша у цілому світі. Пам'ятник було відкрито дві тисячі десятого року на перилах пішохідного мосту, що з'єднує два береги річки Уж. Цікаво, що міні-статуя має ще одну функцію. Вночі, якщо придивитись, то можна помітити слабенький вогник всередині лампи. Це так званий перший ужгородський маяк. Але цим атракції маленької статуї не завершились. Свободку одягають у різноманітні костюми, присвячені цікавим святам впродовж року. Минулої весни своє місце на набережній Ужгорода отримав і бравий вояк Швейк, який відомий багатьом поціновувачам гумору Ярослава Гашека у світі. Місце на перилах було обране не випадково, адже саме там вони пробиті кулями воєнного часу. Маленький Швейк тримає в руках традиційну чеську страву – кнедлик. Проте перед тим, як з'явитись на набережній Ужгорода, він тримав і люльку, і собачку, і кухоль з пивом, але ніщо з вище перерахованого не прижилося. Гості міста часто дивуються, як два перила могли зав'язати в вузол. Але найдивніше те, що навіть така сильна, як я, їх розв'язати не може. За словами архітектора, це вузлик на пам'ять, адже саме тут поставлять наступний міні-пам'ятник, який буде присвячений силачу Кротону. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року цей закарпатець, справжнє ім'я якого Іван Фірцак, був визнаний найсильнішою людиною планети.
Гаврило Глюк – один з найвідоміших закарпатських художників. Цей пам'ятник був представлений ужгородцям в дві тисячі дванадцятому році. Художник зображений у своєму авто ГАЗ шістдесят сім, на якому він їздив у гори малювати картини. Він начебто ще у місті, але думками вже далеко від Ужгорода, там, де живуть і працюють герої його картин. А на площі Театральній пришвартувався міні-корабель «Карпатія». Це єдиний корабель, що відгукнувся на сигнал СОС «Титаніка» та першим підібрав пасажирів лайнера з рятувальних човнів. Пам'ятник також має невеличкий секрет. Всередині нього можна помістити свічку, запаливши вогні якої буде видно світіння ілюмінаторів маленького пароплаву.
Що ж, будемо сподіватися, що кількість скульптурок в Ужгороді з року в рік збільшуватиметься, і вони радуватимуть нас та гостей нашого міста.